Одразу колір автоматично стає отруйним. А для єгиптян це були якісь там щось брудне, щось таке, до чого краще не говорити, не дотикатися якось. А потім сталася така подія, як поява церкви. І тут ми міняємо взагалі значення червоного кольору на щось таке блуд, секс, щось таке непристойне. Друзі, привіт! Вітаю всіх на своєму подкасті про історію моди та брендів. І дуже давно я не випускала якихось відео, це пов'язано з активною діяльністю офлайн, бо в мене було дуже багато лекцій ці місяці. І одна з останніх лекцій була на тему психологія кольору. І до мене прийшла ідея, що було б дуже класно зробити таку серію відео про історію кожного кольору. Бо насправді психологія кольору, теорія кольору – це величезна, неймовірно цікава тема, яка дійсно може змінити і стиль людини, і її враження взагалі на цей світ. І сама історія, наприклад, кольору, вона неймовірно цікава, бо дійсно серед різних культур, різні століття були свої якісь розуміння та значення кольору, і колір якось по-своєму впливав взагалі на життя та устрій людей. І насправді вже давно відомо, що колір може змінити внутрішній стан людини та маніпулювати думками оточуючих про вас. Тому, якщо ви знаєте, що кожен колір означав, чому він має різні такі значення, то дуже легко взагалі бути різною людиною кожен день, транслювати якісь різні ідеї через свій одяг, так, через свій вибір. Дуже легко підібрати колір, який вам личить, так? Але це вже більше про теорію кольору. Сьогодні ми поговоримо про колір, який навчилися здобувати першим. Ми не говоримо зараз про чорний та білий, які були такі дуже природні, натуральні кольори. Так, ми говоримо саме про добування кольору. І, звичайно, це червоний відтінок, червоний колір. І я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться це відео, на хвильку задумався, а які асоціації з цим кольором має саме я. Бо я впевнена, коли в мене була лекція, всі люди говорили про різні для себе значення саме червоного. І чому це так? Бо, по-перше, якщо звернутися до теорії кольору, червоний є найвпливовішим, найефективнішим, найдіяльнішим таким кольором для мозку людини. Бо якщо звернутися до фізики, колір – це хвиля, так, яка відбивається від об'єкту, тим самим роблячи такий колір. Так?
І червоний має найдовшу хвилю. Тобто научно доказано, що червоний найвпливовіший колір. І саме через те, що це найактивніший, так, такий відтінок, він може на нас впливати по-різному. І якщо звернутися до історії моди, то червоні асоціації були із кров'ю, із війною, із сексом, із блудом, із чимось таким позитивним, із негативним, із церковним, із, знову ж таки, солдатами, з владою дуже був пов'язаний цей колір. Тобто, наскільки один взагалі відтінок може мати різні значення. І саме через це історично, підсвідомо для нас червоний колір, він має декілька значень. І якщо ми знаємо, що від чого пішло, так, дуже легко бути таким адаптивним до кольору, так, розуміти, що якщо я йду там на вечірку, то червоний колір означає це. Якщо я йду на ділову зустріч, то червоний колір означає таке значення. Так? Тобто історія і теорія кольору дає дійсно такий інструмент влади над думкою оточуючих. І давайте розпочнемо. І ви можете мене спитати: Вероніка, ну а з чого ти взяла, що це взагалі червоний перший колір, який навчилися здобувати люди? А я вам відповім, що знахідка в печері Альтаміра на півночі Іспанії доказує те, що дійсно люди періоду палеоліту, тобто десь 15 тисяч років до нашої ери, малювали червоним кольором. І це були малюнки бізонів, це могли бути відбитки пальців. Використаний був, до речі, об'єм цієї печери для передавання більш такого реалістичного малюнку. І червоний дійсно там займає один з лідируючих таких позицій в плані використання кольору. І як взагалі добувався червоний? Перший такий спосіб – це було просто нагрівання охри. Тобто охра нагрівалася, ставала більш такою червоною, більш такою багряною. І таким способом люди малювали 15 тисяч років до нашої ери. І, звичайно, дуже багато вчених сперечалося, чи печера Альтаміра є насправді реальною, чи це якась підробка. І все ж таки згодом, після декількох там років сперечань, вже дійшли до того, що це дійсно правдива знахідка, яка символізує про те, що червоний колір був в житті таких доісторичних так людей. Ну а що з цим червоним сталося потім?
І, звичайно, говорячи про стародавній світ, ми маємо почати з стародавнього Єгипту. Там червоний колір, він не мав такого особливого позитивного значення. Якщо, знову ж таки, звернутися до малюнків єгиптян, то червоний колір, він був зображений на чоловіках та на людях з пустелі. Тобто червоним кольором зображалися люди з пустелі. А для єгиптян це були якісь там щось брудне, щось таке, до чого краще не говорити, не дотикатися якось, ну от просто так от зображалися ці люди. І я маю сказати, що якщо чоловіки зображалися червоним кольором, то жінки та боги жовтим. Тобто ми вже розуміємо, що жінка та Бог, вони були хоча б зображені одним кольором, це теж такий був символізм. В стародавній Греції не дуже сильно приділялася увага взагалі до кольорів, а от в стародавньому Римі стався такий розквіт червоного кольору, бо цей колір використовувався просто усюди. В побуті це був колір номер один. Бо за розкопками, за свідоцтвами ми маємо представлення, що дуже багато римлян використовували червоний колір в інтер'єрі. І взагалі таке є упередження, що стародавній Рим – це щось таке мінімалістичне, таке богемне, ці всі статуї, вони всі білі. Але насправді стародавній Рим був неймовірно кольоровим. Була така дуже велика кількість цих кольорів, і дійсно римляни приділяли велику увагу саме розмалюванню архітектури та статуй. До нас вони дійшли білими через те, що багато кольорів були натуральні, вони могли вигорати, вони могли відпадати, ці шари кольору. І через розкопки, через взагалі реставрацію, так, і так далі, просто знімався цей шар кольору і залишалися такі білі статуї або білі колони. Але все ж таки є свідчення про те, що стародавній Рим, він був кольоровим. І знову ж таки, червоний посідав лідируючі такі позиції. Бо серед жінок червоний використовувався і в прикрасах, і дуже багато було каменів червоного кольору, і сережки, і обручки. Це все було з каменем цього кольору. В макіяжі теж використовувався червоний колір. Знову ж таки, я маю сказати, що вже на той час добування червоного кольору, воно складалося не тільки з нагрівання охри. Це вже був такий недієвий, дуже легкий спосіб добування.
Потім почали змішувати, нагрівати свинець, змішувати з різними інгредієнтами і отримувати різні відтінки і різні за стійкості кольори червоного. Так? І ми маємо розуміти, що коли ми кажемо свинець, це одразу колір автоматично стає отруйним. І знову ж таки, серед історії кольорів ми бачимо, що навіть якщо цього кольору дуже багато в природі, здобування все одно здебільшого було таким токсичним. Так? І маємо серед історії моди такі випадки, коли люди, живучи в кольорі якомусь певному, так, отруєному, вони помирали. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що в побуті це був дійсно отруєний колір, і люди в ньому жили, ходили в червоному кольорі, бо, наприклад, солдати в стародавньому Римі, вони теж були вдягнені в червоні туніки. І саме з цього періоду починається така асоціація червоного кольору як кольору війни та влади. Бо, знову ж таки, солдати ходили в червоному, бо це, по-перше, просто практично, це колір крові, і якщо є поранення, то його менше видно на одязі, так, цю кров, так, ці поранення. І знову ж таки, ми знаємо, що проливається кров ворога, і знову ж таки, це символ війни. І саме зі стародавнього Риму ми бачимо, що у цей символізм війни, він закоренився на велику кількість століть. І навіть зараз червоний є таким символом лідерства та символом влади. І червоний колір став символом влади серед королів, серед монархів, окрім, звичайно, Франції, де символом влади був такий блакитно-синій колір, але про це згодом. Знову ж таки, є такий відтінок багряно-пурпурний, який був найдорожчий в світі по здобуванню, бо його вартість була дорівняна до вартості золота. І це був імператорський колір. Але я думаю, що про цей випадок я розповім більше, коли буду розповідати про фіолетові, пурпурні такі кольори. Знову ж таки, в стародавньому Римі ми маємо запам'ятати, що сформувався основне значення червоного кольору. А потім, звичайно, сталася церква в людстві, в історії, і вплив церкви дійсно був вражаючим. І, знову ж таки, червоний відігравав таку важливу роль. І що цікаво, що червоний колір, він міг бути і позитивним, і негативним. В позитивному значенні церковному Колір такий червоний, звісно, був пов'язаний з кров'ю Ісуса, яку він пролив. Так? Це було щось з таким земним значенням, особливо, якщо звернутися до картин, так, релігійних, ми бачимо дуже таку часту комбінацію червоного з синім, бо саме це поєднання вважалося таким контрастом між земним життям та небесним, чимось, що вище за нас. І дійсно часто з'являється Божа Матір саме в такому одязі з червоною сукнею, тунікою, так, яка означає земне життя, земні гріхи, земне там, спокуту цих гріхів, так, знову ж таки кров. І вона обов'язково в синій мантії, що означає щось високе, щось духовне, щось приближене до Бога. І ми бачимо, що знову ж таки негативний вплив червоного кольору в церкві було по двом таким подіям. По-перше, тут ми звертаємося знову ж таки до комбінації кольорів. Якщо синій та червоний – це такий контраст, так, між земним та небесним, то в церкві був ще такий контраст червоного та чорного. І взагалі дуже багато людей говорили зараз, так, говорять, що ну от, пов'язувати червоний та чорний в своєму одязі, ну це дуже драматично, це таке така драматична комбінація, не можна таке вдягати. Я думаю, що кожен з вас таке чув. Оп, зачепилося. З чим це пов'язано? Бо саме поєднання червоного та чорного в церкві означало потусторонній світ. Це пов'язання з дьяволом, з адом, саме в цій комбінації. Бо червоний – це був диявол, це було таке пекло, а чорне – це все темне, це все щось нечисте, це загробне життя і так далі. І навіть, знову ж таки, якщо звернутися до мистецтва, дуже ми бачимо багато картин, де диявол червоний, він спокушає людей. І часто дійсно і люди в червоному одязі як символ того, що вони спокусилися. І друге негативне значення пов'язане з сексом, з блудом, бо по Біблії блудниця була вдягнена в червоне. І ми бачимо, знову ж таки, в мистецтві, коли зображається блудниця, яка приходить на покаяння до милості до Ісуса, так, Ісус, Він Часто зображений, знову ж таки, в синьому кольорі, як знак чогось високого та духовного, а блудниця зображена в червоному. І тут ми міняємо взагалі значення червоного кольору на щось таке блуд, секс, щось таке непристойне, бо навіть в Римській імперії проститутки, так, дівчата, жінки древньої професії, і не тільки жінки, вони вдягалися в жовтий колір, і ми про це поговоримо в інших відео. Тобто червоний до цього не був пов'язаний з сексом. І зараз маємо таке представлення, що якщо жінка вдягнена в червону, особливо якщо це коротка сукня, то це щось таке розкуте, розв'язане і так далі. Знову ж таки, ця асоціація підсвідомо в нас закладається ще з таких історичних подій. Так? І дійсно оце поєднання, знову ж таки, червоного та чорного, воно настільки було в Європі заборонене, настільки воно мало якийсь негативний вплив, наприклад, як в культурі азіатських країн число 13, так? Ми знаємо, що в деяких країнах навіть немає в будівлях 13-го поверху. Отак заборонялася комбінація червоного та чорного. І навіть коли в Індії з'явилися шахи, їх перший колір були червоний та чорний. І коли вони розповсюдилися по Європі, люди зрозуміли, що ні, ці кольори червоний та чорний, вони є неприйнятними в цих краях. І червоний колір замінили на білий. І тому шахи зараз класичні, в нашому класичному представленні вони чорні та білі. Але, знову ж таки, спочатку вони були зовсім іншого кольору. І знову ж таки, як вплив кольору, так, як вплив цих асоціацій міг відігравати таку значну роль навіть в маленьких таких деталях. І повертаючись до теми влади, я маю сказати, що церква мала неймовірну владу скрізь століття. І знову ж таки дуже багато священиків були вдягнені в червоні мантії, так, спеціально як така демонстрація лідерства. І мантії з горностаєм у королівських осіб ми теж пам'ятаємо такого багряно-червоного кольору. Знову ж таки, як символ влади, символ завоювань, символ лідерства. Тобто ми розуміємо, що через цю багатогранність червоного кольору ми маємо такий великий спектр, як його використовувати.
Коли ми бачимо якісь політичні події, дійсно часто можна зустріти червоні краватки у чоловіків, або це як знак, такий символ лідерства, уваги. Знову ж таки, пам'ятаємо, що червоний – це найактивніший, найвпливовіший колір. За психологією червоного кольору це колір життєвої діяльності та лідерства. Ну, знову ж таки, психологія кольору – це окрема така тема, але, знову ж таки, я хочу вам просто показати, як можна використовувати цей колір, знаючи контекст заходу, контекст, куди ви йдете, як ви хочете справити враження і так далі. Для жінок, звичайно, червона помада – це теж акцент на тому, що жінка говорить, що жінка робить і так далі. Так? Якщо ми говоримо про романтизацію, про звернення уваги, чому взагалі жінка в червоній сукні викликає такі бурні емоції, бо, знову ж таки, по психології це енергія життя. І коли ми дивимося, жінки і чоловіки, на людину, вдягнена в червону, це особливо жінку, це дійсно привертає таку увагу і хочеться спостерігати за цією людиною, бо вона викликає оці емоції життєвої такої енергії. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що для кожного означає червоний колір, як ви використовуєте його в житті і чи любите ви взагалі одяг червоного кольору. Мені було дуже приємно сьогодні розповідати таку історію кольору. Це моя, напевно, улюблена тема з історії моди, і я хочу дійсно колір вивчати більш глибоко. Чекаю вас на своїх наступних відео про інші кольори. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся, і мені буде дуже-дуже приємно за коментар. Всім па-па!